Україна святкує тридцять перший день незалежності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року припинила своє існування Українська Радянська Соціалістична Республіка. На позачерговій сесії конституційною більшістю Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Поки депутати голосували, на дворі зібрався мітинг.
За триста сорок шість.
Остаточно День незалежності України був підтверджений на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За незалежність України проголосували понад дев'яносто відсотків. Першим президентом України обрали Леоніда Кравчука.
І Кіровоградщина не стала винятком, тому що тут також понад дев'яносто відсотків людей також сказали так, відповідаючи на питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ухвалений Верховною Радою Української Радянської Республіки.
Цього року Україна вперше святкує річницю незалежності в умовах повномасштабної війни. Півроку тому близько п'ятої ранку російські війська атакували державний кордон України з Росії та Білорусі. Напади відбулися в межах Луганської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Житомирської, Херсонської, Одеської областей в зоні операції Об'єднаних сил. Президент Володимир Зеленський закликав усіх, хто має бойовий досвід, стати на захист своєї землі. На всій території України запроваджений воєнний стан.
Ми повинні не лише святкувати День Незалежності, ми вже знаходимося на тому етапі, що ми його відстоюємо, незалежність, але також ми повинні робити все, щоб на регіональному рівні дослідити ці питання, гідно вшанувати тих людей, які на той час, по суті, мали свій фронт і боролися проти складних умовах, боролися за відновлення незалежності української держави.
Анна Добрань, новини на Суспільному, Кропивницький.